Починаю відео зі сніданку. У нас сьогодні яскраві кольори на тарілочці. Кавусечка наливається. Сподіваюсь, молока вистачить на чашку.
Всім привітик! Сьогодні відео буде дуже коротеньке, бо зранку нічого не знімала, а після обіду почала знімати вам рецепт пасочок і щось дуже захопилась і забула, що мені ще щось треба для влогу зняти. Будуть вам тут коротенькі вставки з того, як я їх готувала, ті пасочки. Та й все. <laughs> Бо була в А Т Б, нічого не познімала, хоча хотіла. До речі, ще що хочу сказати. В нас сьогодні на вулиці так тепло, я була вже без жилетки в одному спортивному костюмі, і мені навіть жарко було. Дівчата, знімаю вам рецепт пасок. Сподіваюся, що все вийде. Виставила трошки квітів на балкон. Ось це моя гортензія. Мені здається, вона вже все не прокинеться. <laughs> Але мама каже, що вона може ось звідти з корінців пустити нові гілочки. Оце мій аспарагус, це я купляла в ботанічному саду. Ну, невеличкий, не такий великий, як зараз. Він теж, коли я його перший раз винесла на лоджію, то він замерз і от то пожовтів. То зараз треба його якось відновити. І фікус свекр мені подарував. Фікус гарний такий, вже виріс. Треба тільки там корінці загорнути землею, бо щось воно вилізло. То й таке. Ще треба пару рослинок винести, і буде в мене тут сад. Ще б оця гортензія відновилась. Але щось я навіть не сподіваюсь. Хоча подивимось, що воно буде.
Ось так. Дивіться, яке. Ой, боже мій. Так. Мішаю, мішаю, мішаю.
Бачите, які гарненькі печуться пасочки мої. Зробила, дівчатка, на завтра заготовку на лазанью болоньєзе. Нічого не знімала, це вам вже показую у готовому вигляді. Там що фаршик, помідорка, цибулька, одна в'ялена помидорка була в мене. <laughs> Чекала свого часу. Завтра буду складати, може зніму, а може і не зніму, не знаю. Такі справи.
Вожусь з пасками. Згадую, як їх робити, як їх пекти. Записую вам рецептик. Зранку нічого не знімала, а після обіду зайнялась випіканням. Не знаю, випускати це відео чи не випускати. Напевно, буду випускати.
Дивіться, дівчата, що в мене вийшло. Я раніше колись робила декор. Меренгу сама робила кольорову, викладала з горішків, з цукатів. Але моя сім'я, моя родина сказала, що вони люблять оце класичну глазур з присипкою. А мені тільки краще, <laughs> тільки легше. Тому ось такі красунчики. Дякую, що дивились мене сьогодні. Відео коротеньке. Рецепт вийде завтра. Всім гарного вечора. Побачимось у новому відео.